Протягом останніх кількох століть більшість людей вірили, що найімовірнішим тілом нашої сонячної системи, яке підтримує життя за межами Землі, є Марс. Але після століть спостережень у телескопи, десятиліть досліджень космічними апаратами та кількома роверами, що досліджували його поверхню, потенціал відкриття життя на Марсі залишається незрозумілим. Тому сьогодні увага науки зосереджена на крижаних супутниках Сонячної системи та особлива увага прикута до четвертого за величиною супутника Юпітера Європа, який, як вважається, має всі три необхідні умови для виникнення життя – рідку воду, джерело енергії та хімічні сполуки, що є будівельними блоками для зародження життя.
Європа разом з трьома великими супутниками Юпітера – Іо, Ганімедом та Калісто – була відкрита Галілео Галілеєм в 1610 році. У більшій частині астрономічної літератури до ХХ століття Європа значиться під назвою Юпітер-2, адже довгий час вважалась саме другим супутником Юпітера після Іо.
У 1862 році відкриття іншого супутника Юпітера, Амальтеї, орбіта якої була ближче до Юпітера, ніж Іо, відсунуло Європу вже на третю позицію. Врешті-решт, зонди Voyager в кінці 70-х виявили ще три супутники, тому Європа зараз вважається шостим супутником Юпітера, хоча і досі її іноді називають Юпітер-2. Як і інші великі супутники Юпітера, Європа, ймовірно, утворилась із залишків матеріалу після того, як Юпітер конденсувався з початкової хмари газу та пилу, що оточувала Сонце на початку зародження усієї сонячної системи. Насправді, супутники Галілея іноді називають міні-сонячною системою, оскільки вони утворилися із залишків Юпітера, подібно того, як Земля та інші планети утворюються із газу та пилу, що залишився після зародження Сонця. Європа має діаметр 3100 км, і це, до речі, лише на 10% менше розмірів нашого місяця, але на відміну від нашого супутника, він значно яскравіший, відбиваючи в 5,5 разів більше світла.
У 60-х роках спостереження наземних телескопів виявили, що, як і у більшості твердих тіл зовнішньої сонячної системи, поверхня Європи переважно складається з водяного льоду, а вже під час прольоту Вояджерів ми отримали перші натяки на те, що під поверхнею крижаного місяця може міститись океан рідкої води.
Зображення, отримані космічними апаратами, виявили поверхню, перехрещену численними смугами та хребтами, із дивовижною відсутністю великих ударних кратерів, високих скель або гір. Іншими словами, поверхня здавалася значно гладкішою відносно інших крижаних місяців. Незважаючи на те, що Вояджери не пройшли надзвичайно близько до Європи, їх зображення були досить якісними, щоб дослідники відзначили, що деякі темні смуги мали протилежні сторони, які надзвичайно добре поєднувались як шматочки головоломки. Також на поверхні спостерігались лише кілька ударних кратерів, які, звісно, повинні накопичуватись часом, оскільки будь-яка планетарна поверхня постійно бомбардується метеоритами протягом мільярдів років, а тому з часом майже повністю повинна вкриватися кратерами.
а їх відсутність свідчила про те, що поверхня місяця була відносно молодою, і це означало, що Європа характеризується значною геологічною активністю.
До речі, це також відповідь на питання, чому поверхня місяця повністю вкрита кратерами, а на Землі такого не спостерігається. Насправді, обидва небесні тіла бомбардувались однаково численними метеоритами, але через геологічну активність поверхня Землі постійно змінюється, тому сліди такого бомбардування з часом зникають. А отже, якби Земля була геологічно мертвою, як і місяць, то поверхня нашої планети особливо би не відрізнялась від поверхні нашого супутника.
Причини геологічної активності віддаленого від Сонця крижаного місяця, звісно, повинні відрізнятися від причин такої активності на Землі. Особливості орбіти Європи відносно Юпітера та гравітаційний вплив гігантської планети – найбільш вірогідне пояснення. Європа обертається навколо Юпітера на відстані приблизно 671 тисяча кілометрів і виконує повний оберт навколо планети кожні 3,5 дні. Як і наш місяць відносно Землі, Європа припливно заблокована Юпітером, і тому одна і та ж півкуля місяця завжди звернена до планети. Супутники Юпітера, Іо, Європа та Ганімед перебувають в орбітальному резонансі, і кожного разу, коли Ганімед один раз обертається навколо Юпітера, Європа за цей час обертається двічі, а Іо – 4 рази. З часом орбіти більшості великих супутників або планет, як правило, стають круговими, але у випадку з цими трьома супутниками гравітаційний резонанс змушує орбіти приймати дещо еліптичну форму, оскільки супутники знову і знову вирівнюються між собою в одних і тих самих точках своїх орбіт, даючи один одному невеликий гравітаційний буксир, який не дозволяє їх орбітам стати круговими. Оскільки орбіта Європи еліптична, її відстань до Юпітера змінюється, і ближня сторона місяця відчуває гравітацію Юпітера сильніше, ніж його далека сторона. Величина цієї різниці змінюється під час орбіти Європи, створюючи припливи, які розтягують і розслабляють поверхню місяця. Цей внутрішній рух у поєднанні з гравітаційними силами сусідніх супутників виробляє внутрішнє тертя і тепло всередині Європи, що також називається припливним нагріванням. Саме такі припливи могли призводити до постійних змін на поверхні місяця.
Але виявилось не все так просто. Деякі найдовші лінії на поверхні не відповідали прогнозованим зразкам переломів, які повинні утворюватись припливами. Вони визначили, що спостережувані візерунки будуть дуже добре підходити, якщо поверхня Європи рухається самостійно, тобто окремо від внутрішньої частини місяця. А отже, під поверхнею має бути або більш теплий лід, або рідка вода.
Ці інтригуючі висновки значно підвищили інтерес до місії Галілео, яка стартувала в 1989 році та вийшла на орбіту Юпітера в 1995 році.
Інформація про Європу, яку надіслав Галілео, була настільки інтригуючою, що місія була розширена, зробивши в цілому 12 близьких прольотів поблизу крижаного місяця. Дані місії включали зображення Європи в різних масштабах, розкриваючи нові подробиці поверхні. Водно-крижана поверхня місяця перетинається довгими лінійними переломами, які часто мають лише 1-2 км в ширину, але простягаються на тисячі кілометрів на поверхні супутника. Деякі з цих переломів створили хребти заввишки сотні метрів, тоді як інші, здається, розірвались на широкі смуги множинних паралельних переломів. Поряд з безліччю переломів Європи і плямистими малюнками по всій поверхні лежить червонувато-коричневий матеріал, склад якого невідомий напевно, але ймовірно містить солі та сполуки сірки. Цей поверхневий склад може містити підказки щодо потенціалу місяця як придатного для життя світу. Але одне з найголовніших вимірювань, здійснене місією Галілео, показало, як магнітне поле Юпітера порушувалось у просторі навколо Європи, а отже місяць має власне магнітне поле. Це вимірювання чітко передбачає, що особливий тип магнітного поля створюється в Європі глибоким шаром деякої електропровідної рідини під поверхнею. Ґрунтуючись на крижаному складі Європи, вчені вважають, що найбільш ймовірним матеріалом для створення цього магнітного поля є саме глобальний океан солоної води під поверхнею.
Власне, дані про магнітне поле все ще є найкращим доказом існування океану на Європі. Щільність Європи вказує на те, що вона переважно складається з гірських порід з невеликою частиною замороженої або рідкої води.
За оцінками, товщина зовнішньої крижаної оболонки Європи коливається від 3 до 30 кілометрів, а океан під поверхнею має бути значно глибший та об'ємніший, ніж океан на Землі. Передбачається, що його середня глибина має бути у проміжку від 60 до 150 кілометрів, а об'єм світового океану складає близько 3 мільярдів кубічних кілометрів. Для порівняння, океан Землі має 1,4 мільярда кубічних кілометрів води. Космічний телескоп Габбл, спостерігаючи за Європою, зафіксував, що місяць має навіть власну атмосферу, що складається в основному з молекулярного кисню, але тиск такої атмосфери виявився в трильйон разів менший, ніж на Землі. Та це ще не все, що виявив Габбл. В 2012 році він отримав зображення, яке було тлумачене як шлейф водяної пари, що викидається поблизу південного полюса Європи. Зображення свідчить, що шлейф може бути висотою 200 кілометрів. У 2018 році, переглянувши старі дані Галілео, вчені дійсно знайшли докази того, що Європа може викидати в космос шлейфи водяної пари. Було припущено, що ймовірно такі струмені епізодичні і з'являються, коли Європа знаходиться в найвіддаленішій точці від Юпітера. Єдиним іншим місцем в сонячній системі, який демонструє щось подібне, є Енцелад. Але на відміну від гейзерів на Енцеладі, гейзери Європи викидають чистий водяний пар, без домішків льоду та пилу.
Залишається невідомим джерело шлейфів, або виверження відбувається безпосередньо із підповерхневого океану Європи, або, можливо, утворюється в таких собі водяних кишенях всередині кори місяця. У листопаді минулого року було опубліковане дослідження, згідно якого науковці, використовуючи дані космічного зонду Галілео, дослідили кратер, створений мільйони років тому, коли місяць зіткнувся з об'єктом розміром з комету або астероїд. Науковці змоделювали, як надзвичайне тепло, яке виділяється в результаті удару, могло розтопити значну кількість льоду. Більша частина води, звісно, повинна замерзнути, але якась частина могла поглинути достатню кількість солі, щоб залишатися рідкою навіть після удару. До того ж, ця вода могла б почати рухатись в самому льодовому покрові і через свою підвищену солоність розтоплювати сусідні ділянки льоду. Потім ці рідкі ділянки можуть переміщатися всередині крижаного покрову, і коли зустрічають особливо пухкий шматок льоду, що покриває поверхню Європи, врешті-решт можуть вибухнути гейзерами.
Та, на жаль, така модель шлейфів, яка передбачає їх походження не з-під поверхневого океану, звісно, не може допомогти вченим визначити, чи є життя під поверхнею Європи. Адже навіть отримавши зразки безпосередньо зі шлейфу, як це зробив Кассіні, досліджуючи струмені Енцеладу, це не будуть зразки з океану. Зрештою, щоб виявити точне походження шлейфів, потрібні нові дані, які очікуються від нових місій до Європи.
Ще з 2013 року дослідження Європи було визнано найбільш пріоритетною місією в програмі планетарних досліджень nasa. Одна з найочікуваніших місій Європа Кліпер повинна стартувати в 2024 році і, звісно, має на меті визначити, чи може крижана Європа містити умови, придатні для життя. Докладно на місії Європа Кліпер зупинятися не будемо, адже на каналі Альфа Центавра Ukraine є повноцінне відео, присвячене цій темі. Посилання в описі.
Ще на зорі космічної ери уявлялось, що все життя так чи інакше залежить від енергії Сонця, тому крижані супутники зовнішніх планет аж ніяк не здавалися придатними для життя. Але все змінилось після відкриття процвітаючих екосистем на дні океанів Землі, які чудово себе почували поблизу активних гідротермальних отворів, абсолютно незалежно від впливу сонячного світла і тепла.
Адже в таких місцях вдосталь теплової енергії і багато речовин, якими харчуються бактерії та інші мікроорганізми. Докладніше про це ми з вами говорили у відео про Енцелад за посиланням в описі. Отже, астробіологи – це вчені, які вивчають походження, еволюцію та майбутнє життя у Всесвіті, вважають, що на Європі багато води та є довготривале власне джерело енергії у вигляді припливного нагрівання супутника зсередини. Цей процес також може спричинити утворення активних гідротермальних отворів, що можуть допомогти еволюціонувати життю на місяці.
Якщо ми врешті-решт знайдемо якесь життя на Європі або на Енцеладі, то в якій формі? Це можуть бути мікроби або навіть більш складні організми, які будуть групуватися поблизу гідротермальних отворів на дні океану, або навіть нижче дна океану, безпосередньо в породі, де живуть так звані ендоліти, тут на Землі. Як варіант, живі організми могли там існувати, чіпляючись за нижню поверхню крижаного шару Європи, подібно до водоростей та бактерій у полярних регіонах Землі, або просто вільно плавати в океані Європи.
У будь-якому випадку, якщо вдасться підтвердити, що життя може сформуватись в двох різних місцях біля однієї зірки, то логічно було б припустити, що життя є абсолютно нормальним явищем у Всесвіті. Воно виникає досить легко, коли є необхідні інгредієнти, а отже життя може бути знайдено по всій нашій галактиці і у всьому Всесвіті. Зрештою, якщо життя буде знайдене на Європі, це точно змінить наш погляд на космос та наше місце в ньому. А на сьогодні все. Дякую всім за лайки, коментарі та будь-яку іншу підтримку. Гарного вам настрою, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!